Привітики, мої ріднесенькі, Полтавщина знову на зв'язку. І так, мої юні сировари, готові зі мною надалі сироварити? Наталка ж не може просто так. Знову я експериментувала з сиром. Багато хто бачив, віднедавна появився у нас закваска така. Ми її виростили. Хто сказав, не муторне це все діло, не захотів, а виростив її в себе вдома, пробіотики в домашніх умовах, своїми руками, той може розпочинати зараз сироварити. А хто ні, через півмісяця почнете сироварити, якщо ви не лінитеся і не боїтеся труднощів. А самі найкращі сировари – це люди з великим терпінням, з великою любов'ю до сиру, з натхненням і які не бояться труднощів. І так, у мене сьогодні сир на домашніх пробіотиках. Це на мацоні. Ми вже з вами варили на йогуртові, на вершках, на сметані. Смаки зовсім відрізняються. Цей сир не будемо вносити нічого покупного, кроме ферменту, тому він буде зберігатися до 14 днів, легко він буде зберігатися. Вживати в їжу можна вже з 5 днів. Доглядати за ним я розкажу, як вже не в одному відео розказувала, як за ним доглядати, нічого там особливого нема. Я перший раз проекспериментувала в 5 днів, зарізала головку сиру. Дуже смачний. По смаку що скажу? Скажу по смаку, що спочатку йде вершковий смак, а потім після смак такий пікантний горіховий. І чим довше він вистаюється, тим домінує горіховий пікантний смак. Кому такий подобається, десь здалеку напоминає голландський сир. Тому довго не буду балакати, все робиться дуже швидко, легко. На рахунок форм ви скажете, то форми в мене віднедавна тільки. Мені їх вислала моя підписниця, також із Полтавщини, вона просто продала корівку і поїхала за кордон. Тому вона повисилала мені форми і термометр, хоча він лежить, я вже звикла так все, як говориться, на ощуп. Да? Раніше я майже 10 років проварила сир в таких відеречках. І сир був не гірший, не гірший взагалі. Хто не знає, Чим виделочкою гарячою чи чим зсередини проколюються дірочки зсередини, щоб сир не зачіпався. Чим більше дирочок, тим краще. Все, буде вам форма для сиру. Буде можливість купити там по одній, вони, в принципі, не дуже дорого коштують, але я б їх і не купляла. Вислали мені, тому користуюся. Звичайно, зручно дуже, але я була і звикла і так. Погнали. Так дуже багато розмов. Рецепт. Куштую перший раз сир. Аромат неймовірний. Дуже смачно. Дуже ароматний. Супер. Біжіть сироварити. Бігом біжіть. Так, молочко 38-39 градусів. Я думаю, люба хазяйка може приділити рукою. Якщо є термометр, будь ласка, виміряйте. Вливаємо нашу закваску. У мене тут 75 мл на 15 літрів молока. Тож вираховуйте самі, скільки вам потрібно. Небагато потрібно. Вносимо заквасочку нашу і перемішуємо. Можете окремо в закваску трішки молока залить, добре перемішати. Десь попадаються комочечки закваски, нічого страшного, це все розійдеться при подальшому приготуванні сиру. Добре перемішали і залишили хвилин на 15. Так, вносимо фермент, в моєму випадку я мейто користуюся весь час. Хто там розділяє, я в водички розвожу. І на цю кількість молока вливаю ферменту. Також добре перемішую і заставляю хвилин на 40-50, щоб у нас сформувався наш сирний згусток. Ви побачите, який він повинен бути. Отже, перемішали і заставили. Хочете, накрийте. Так, пройшло у мене 45 хвилин, сирний згусток сформувався, він добрий, тому ставимо на маленький вогник. Я тут ускорила відео, а взагалі перемішуємо потихеньку. Відділяємо сирний згусток від стінок на маленькому вогнику. Доводимо знову до температури 38 приблизно градусів. Плюс-мінус, нічого страшного. Рукою ви повинні розуміти, перемішуємо потихеньку. Потихеньку. Відео ускорене, ще раз говорю.
Тому по мірі нагрівання, головне, щоб не було примірно равномірне сирне зерно, де величенькі такі, рукою розминаємо. Так, у мене вже доходить до тієї температури, вже формується сам сирний згусток, тому вогник виключаю і буду заставляти хвилин на 20, щоб сирний згусток сформувався, він буде внизу, сироватка буде зверху, все буде відділятися. Так, зараз хто як вибирає, я так просто беру і зливаю сироватку, сирний згусток в мене остається тут. Можна двома способами солити, але я люблю прямим посолом. Сіль у мене дрібненька, сіль може відрізнятися. У мене 60 грам на 15, з 15 літрів молока сирний згусток. Тому пробуйте самі, можливо, з часом ви зрозумієте, вам солоніше потрібно чи малосольніше. Ну, сир не сольоний. Як на мене, такий середнього посолу, тому що у людей смаки різні. Я то люблю солоне, але я ж не тільки для себе роблю його, бо я для себе вже зробила, смакую. Розмішуємо добре, щоб сіль впиталася. Дуже великі кусочки крупну сіль не рекомендую, так як вона може не розтанути. Хіба у воді віддільно ви можете в гарячій розчинити цю сіль, а потім влить. Хіба так. Так, формочки в мене чистенькі, тому можу собі дозволити ставити прямо в сирне зерно і вибираю. У мене вийде дві формочки. Отак прямо і вибираю. Все вручну, все ручками. Не боїмося. Так, сир вибрали в дві формочки і потихеньку, потихеньку, ніжно, перший раз, так просто придавлюємо. Під прес ми ставити не будемо, тому ми будемо трішки допомагати ручками. Придавлюю разів 3 з періодичністю десь в 5 хвилин. Перший раз легенько, щоб добре взяло форму, щоб не було у нас по краях ніяких пустот. Так, другий раз через 5 хвилин. Трішки сильніше я придавлюю, але не дуже. Також обидві форми.
Трішки сильніше вже сир у нас осідається, набирає форму. Так, і третій раз ще трішки сильніше. І заставляємо на годину. Отак він хай і стоїть. Через годинку вернемося. Так, перевернули ми через годину наші бухточки і трішки придавлюємо, щоб вона осіла на дно і набирала форму. Більш перевертати не будемо, мені подобається так. Ми будемо ставити в холодильник прямо у формі, тому що він зараз живий, витягувати його не потрібно. До слідуючого дня. Наприклад, я сьогодні зробила зараз 3 години, 15 година дня. І до слідуючого ранку, до 7-8 годин, він в мене буде стояти в холодильничку на полотенечкові, бо буде збігати сироватка. Отак в холодильнику до слідуючого дня. Так, сир у нас з однієї сторони підсох, але з другої буде мокренький. Можна витягувати з форми. Викладаю я полотенечка. У мене такі старенькі, койде й порвані. Я вже скільки років сироварю, але я після кожного сироваріння їх виварюю. Не сироваріння, а коли ложу сир туди, зберігання. Головки вже тверденькі, вже нам не страшно з ними працювати. Ложимо ми на полотенечко і в холодильник. Перві 3 дні перевертаємо головки сиру і міняємо полотенечка сухенькі, чисті, під ними двічі в день, 3 дня. А всі остальні дні, скільки ви там захочете, раз у день можна перевертати і міняти полотенечка сухенькі. Зверху підсохне, може братися корочкою своєю, то це все дуже добре. Тому смачного, ріднесенькі вам!